Multithreading and Concurrency в Java на практиці. В цьому курсі короткому ми поговоримо про те, що ж це таке. Я спробую пролити світло на ці основні терміни, про які зазвичай говорять трошечки не повністю розуміючи, що це таке. Ну і взагалі, якщо ви не програмуєте на Java, але чуєте про Java, і ви завжди чуєте про цю фічу, про цю перевагу цієї мови програмування. Отже, в цьому курсі ми спробуємо на простих прикладах, простими словами розібратися, що ж це таке паралелізм та багатопоточність в Java. А для того, щоб розпочати цей курс, я створив цю невелику презентацію, в якій я коротко накидав, про що ж цей курс, і для того, щоб ви перед тим, як почати його дивитися, зрозуміли, чи треба воно вам, чи не треба. Отже, що буде розглянуто в цьому курсі? В цьому курсі ми розглянемо, як запускати задачі паралельно, як виконувати функції паралельно з паралельними streams та futures, що ж таке реактивні стріми, потоки та замикання і надійні потокові структури даних. Але говорячи в цілому, на цьому описі, звичайно, не все винесено, що буде розглянуто на цьому курсі. Цей курс, звичайно, буде більш детальний, він кожний розділ розбере на декілька структур, на декілька тем, і ми пройдемося по кожній, в принципі, не дуже сильно заглиблюючись, але достатньо для того, щоб зрозуміти, про що ж йдеться мова. Якщо ми говоримо про запуск задач паралельно, що ж це таке? Для тих, хто ще не програмував в Java, або тільки-тільки починає програмувати в Java, або програмує в Java, але не дуже сильно заглиблюється в цю тему, тому що ця тема доволі складна, на перший погляд видається, і вона якби окремо стоїть, і для того, щоб розібратися в неї, треба, звичайно, витратити свій час. Але наразі знайти цей час доволі складно, тому в цьому курсі ми спробуємо якби так, ну, стисло цю інформацію подати, для того, щоб людина, яка подивилася його, швидко розібралася і не витрачала дуже багато часу на освоєння цієї інформації. Отже, перший і другий розділи будуть присвячені запуску задач паралельно. В принципі, якщо подивитись на зображення, яке тут показано, можна зрозуміти, що коли задачі виконуються послідовно, тобто sequential, то вони виконуються одна за одною. А якщо паралельно, ми бачимо, що вони вистроюються в таку колонку і починають виконуватися паралельно. А саме ця фіча є в Java завдяки Java машині і використання CPU, ми досягаємо такого результату. Отже, в першому і в другому розділах будуть детально розглянута ця фіча. Ідучи далі, ми перейдемо до розгляду третього розділу, який присвячений реактивним стрімам. Якщо подивитися на це зображення, можна побачити, що реактивні стріми – це просто одна з фіч Java, але доволі потужна. І в цьому розділі саме ми присвячимо час для того, щоб подивитися, що ж це таке.
А в четвертому розділі ми подивимося на різницю потоків та замикань. Process versus thread. Ми подивимося, в чому різниця полягає між процесами і threadами. Я думаю, що це цікаво, тому що зазвичай це питають на співбесідах. Ну і взагалі для розуміння, особистого розуміння, коли ви стартуєте процес, коли процес виконується, головний процес чи ні, thread pool, коли стартують thread и, коли вони можуть взаємодіяти між собою. Доволі цікаво, в цьому розділі ми подивимося саме на цю тему і обговоримо її. Ідучи далі, ми переходимо до п'ятого розділу. В принципі, це останній розділ цього курсу, в якому ми подивимося на надійні потокові структури даних. Тому що коли два стріма, два thread а працюють, вони можуть взаємодіяти між собою, зберігаючи якісь дані або отримуючи доступ до цих даних. І тому дата-структури, які thread safe, які можуть працювати з різними thread ами, були розроблені в Java і додані, і саме важливо розуміти, в чому їх особливість. І в цьому розділі ми подивимося на ці структури даних. Говорячи про те, чому саме цей курс, а не інші, адже курсів дуже багато в інтернеті, я виніс дві позиції. Перше, це відкриті матеріали. Ці матеріали ви можете знайти в інтернеті. Дуже багато інформації, як я вже сказав, існує. Ну і це одна з переваг, тому що нічого вам не треба качати, нічого вам не треба десь знаходити, воно все є, ссылки я всі дам. Ну і це одна з переваг цього курсу. А друге, це від простою мовою. Я буду намагатися пояснити якісь складні речі на простих прикладах, для того, щоб не сильно засмічувати голову термінами і для того, щоб інформація сприймалася дуже просто. Ключові знання після цього курсу, які ви отримаєте, наступні. Ви зрозумієте, як працює багатопоточність. Так само ви зрозумієте, як утилізувати багатокорову систему, архітектуру сучасних комп'ютерів, де є багато CPU, і як саме можна їх використовувати. В принципі, це важливо для розуміння, якщо ви сучасний розробник, навіть якщо ви не програмуєте на Java, це доволі цікаво. Так само ви отримаєте навички і практики, як використовувати паралельне обчислювання в Java. І ну, варто зауважити, що усі ці штуки, вони були додані в останніх версіях Java. Тобто це не старі, якісь давно вже не використовувані фічі, але це сучасні штуки, які використовуються в сучасних проєктах, і тому знання їх допоможе вам пройти співбесіду, отримати роботу або просто покращити свої знання. Проговоривши це все, перейдемо до першого заняття. Поїхали!